Привіт, любі! Певно, що серед вас є такі, як я, хто обожнює всякі блошині ринки, антикварні магазини, просто БУ магазини. І дивіться, що я знайшла. Це просто якась знахідка року. Я обожнюю вишукувати якісь такі речі ручної роботи, і цей раз мені здається, що це просто саме серденько. Цукровничка. Я не знаю, якого майстра, якого стилю ця робота, але я просто в захваті. Може, хтось є серед вас, хто знає. Мені здається, що це щось японське. Коли я роздумувала, чи брати, чи не брати, жінка, яка була поряд зі мною, подивилась на мене і показала поглядом, що якщо я не візьму, то вона візьме. <laughs> Увесь цей набор я заплатила 12 євро. Тут є отака тріщина. Мені здається, що це тріщина, яка утворилася під час саме запікання, тому що там всередині є фарба. Це блюдо мені теж дуже подобається, навіть окремо від набору. Це щось просто нереальне. Тож, але у цей магазинчик я зайшла не за чашками, як ви здогадалися, а за іншим виробом, який зараз вам покажу. Я купила от такий кардиган. Я навіть сумніваюся, чи він вже був, чи його вже прали. Чому я його купила? Тому що в мене є такий задум, я хочу його розпустити і з цієї бавовни зв'язати щось собі, можливо, навіть кардиган, тому що тут вже є гудзики, тут навіть є додатковий гудзик. Я вже змотала один моточок. Дуже мене радує те, що нитка майже не кручена, тобто її не треба буде відпарювати, вона вже така доволі рівна. І є в мене така ідея зробити кардиган якогось свого покрою, я ще не вирішила який. Скоріш за все, це буде щось таке міксоване з бабусними квадратами. Мені хочеться зробити оцю частину перед і зад з білої бавовни, рукава зробити з бабусних квадратів. Ось такий зразок я вже зв'язала, це з Drops Safran. Дуже простий квадрат. Чесно кажучи, я не дуже люблю гачок, але хочеться спробувати зробити теж регланом, і мені хочеться, щоб ці рукава були таким чином лягали, продовжували лінію реглану. До речі, в мене з'явилася моталка. Це звичайна моталка, яку я купила на Амазоні. Вона мене влаштовує, вона мені подобається. Це отака марка. Дуже сподіваюся не відрізати тут нічого потрібного, начебто просто, але насправді не дуже. Рукав я від'єднала. В принципі, це зайняло десь, може, 2 хвилини, не так вже й довго. Ну, чесно кажучи, від початку до вже нитки, з якої можна мотати, пройшло трохи більше часу, тому що саме знайти нитку було не так просто, але ми на правильній дорозі.
Такий бунтик у мене вийшов. Взагалі, я перемотую зараз навіть вже змотану пряжу, тому що це дуже зручно, можна витягнути зсередини хвостик, в'язати, і моточок не скаче по всій хаті, він такий стабільний, зручно, лежить на дивані поряд або на ліжку, або де ви в'яжете, і це дуже-дуже зручно. А зараз я його зважу просто для цікавості. 100 грамів – це тільки один рукав. Ще зі мною сталося невдале корейське в'язання, тому що я купила опис, я вам говорила про це наприкінці останнього відео, і якимось чином цей опис виявився на корейській мові. Тобто там була позначка Global, тобто для глобального ринку. Я була впевнена, що це буде на англійській. Там навіть було написано, що опис буде корейською, але, на жаль, я цього не помітила і купила вже корейською мовою. На щастя, там був відеосупровід. Якось я зуміла розібратися з якимось своїми записками. Одним словом, я чекала цю пряжу Кабріто. Він в мене закінчився, поки я чекала. Я зв'язала половину безрукавки. От щось таке в мене виходить зараз. Дуже мені подобається саме, як поєдналися ці дві нитки. Напишіть, чи вам теж подобається. Це японське плече. Вив'язується задня частина, потім піднімаються плечі, йдуть вниз, об'єднуються, потім об'єднуються з рештою полотна і йде вниз. Так? І я дов'язала до вже з'єднання всіх трьох частин. І зрозуміла, що тут щось не так, вона якась дуже маленька. Я почала дивитися розрахунки, в щільність я попала і не можу зрозуміти, чому вона така маленька. У мене розмір S, мав би бути S oversize, це видно по малюнку, а він у мене виходить якийсь, ну, дуже малесенький, тут 45 см, тобто 90 см ширина. Я знайшла залишки різної пряжі з тої самої лопапейси, яку я зіпсувала, і почала в'язати. І це, щоб ви розуміли, це XL. Тільки потім я зрозуміла, що її XL – це 110 см. Ну, це дуже мало, тобто корейці, вони або дуже маленькі, або такі в них стандарти краси, або я не знаю, от з іншого боку вона така. Ну, це, грубо кажучи, залишки ниток, які я скомпонувала. І, до речі, мені дуже навіть подобається. Я не знаю, напишіть ви, чи вам подобається таке з білою сорочкою, або навіть просто з футболкою. Вона така дуже-дуже приталена. Тепер мені прийдеться розпороти до цієї частини, хоча, напевно, прийдеться розпорювати і тут. Тут я, напевно, не буду чіпати, просто додам ще, піду вниз, щоб розширити цю частину. І тут прийдеться додати ще один рапорт, подовжити і потім збільшити тут. Тому що коли після обробки пройм і обробки горловини вона ніби зменшується, тобто вона якось трошки стягується, от саме тут в руках вона стає меншою. І це вже, ну, явно не оверсайз. Ця пряжа поки що мені дуже подобається, саме як вона лягає в полотні. Але, чесно кажучи, від неї трошки сині пальці, тобто я її поки що не буду вам рекомендувати, тож я вже буду радити чи не радити її після того, як я поперу цей виріб і побачу, скільки там, як вона себе поведе.
Ще зі мною стався напад пряжокупівлі. Приймайте мене в клуб пряжоманів. Я пішла шукати якусь альтернативу зіпсованій лопапейсі. Але зараз розумію, що це 60-й номер Unicolor. На жаль, він не такий, як... Тобто в лопапейсі оцей колір задіяний, сірий отакий, з отаким зеленим. Тобто фактично ці два кольори. А в мене, ну, я явно не попала з кольором, не знаю. І він такий яскравий. На щастя, я його взяла тільки два моточка. Може, зроблю якісь носки, тому що він мені не подобається, взагалі не подобається, і не буду я в'язати з неї лопапейсу. І купила Аляску просто на пробу, теж Drops. Дуже мені хочеться зв'язати щось таке з аранами. Я вже попрала цей шматочок, дуже гарно відлягає, і взагалі мені здається, що це дуже кайфова пряжа. Перше я буду в'язати арани, дайте мені поради, якщо у вас є такий досвід. В наступних відео вже покажу вам якісь варіанти, які я знайшла. А ця пряжа поки що на паузі, не знаю, що я буду з нею робити, буде лежати. Я ніколи не розуміла людей, в'язальниць, які накуповують багато пряжі. Мені здавалося, що це нелогічно. Якщо в тебе є проект, купуй під нього пряжу. Приймайте в клуб пряжоманів. Тут в кожній бобіні плюс-мінус 500 грамів. Мені здається, що тільки тут 460, а решта 500 грамів. Немає в мене ніяких конкретних проєктів на цю пряжу, але я просто в захваті. Я думала, що це буде якась пряжа такого, знаєте, другого сорту, але це просто якась моя знахідка. Зараз буду вам зачитувати. Тут 100% меринос. Мені здається, що тут є ще якийсь еластан, тому що вона дуже добре пружинить і взагалі дуже кайфова пряжа. Я змотала її у 6 ниток чи 5? У 5 ниток. Для спиць 3,5, в принципі, достатньо. В першу чергу зв'яжу собі якусь шапку. Взагалі, в мене немає проблем з тим, що насувається літо, нащо мені шапка, потім прийде зима і шапка мені знадобиться. В принципі, мені хотілося б щось таке ще, можливо, якийсь светрик. Не знаю, чи вам видно, вона така дуже-дуже делікатна і в той самий час дуже гарно пружинить. Називається cariaggi, мені здається. Це у нас 100% вовна. Теж вона дуже класно розкрилася. Це 3,5 спиці. Колір якийсь такий шоколадно, темний шоколад з якоюсь гірчицею. Взагалі теж гарно пружинить, повертається в свою форму. Це вже після прання вона дуже розпушилася і дуже приємна дотик, класна пряжа. Виробник називається millefili. І ці дві пряжі – це 70 Merino Extra Fine і 30% кашеміру. Це буде один светрик, я вже так і зв'язала його в поєднанні, просто щоб бачити, чи вони дійсно однакові. Пряжа дуже розкрилася. Колір мені дуже подобається і один, і другий. Взагалі була ідея зробити отакий зелений з рожевим. Але зараз я засумнівалася на рахунок, чи вони поєднаються добре, і купила сірий. Це кайф. Це просто кайф. Всі вони millefili, окрім цієї, це cariaggi. Це мої покупки на даний момент. <laughs> Пряжу я перемотала, в мене її вийшло багацько. А на дотик вона якась трохи дивна, не зовсім це бавовна, як мені здається. Дуже схожа на якийсь папір. Але в'яжеться дуже легко, ковзає по спицях теж дуже просто. Зрештою, я відмовилась від ідеї робити рукава по типу бабусиних квадратів. Я зрозуміла, що це просто така тенденція зараз, а мені насправді їх не дуже хочеться. Тож я вирішила шукати якийсь інший дизайн. Вирішила, що це буде кардиган з такою от планкою, яку я буду в'язати вже по ходу. Потім я хотіла зробити рукава такими ромбиками. Не знаю, чи в мене вдасться зв'язати повністю весь рукав саме цим дизайном, тому що він трохи незручний. Там є такий момент, а пальці дуже-дуже напружуються, і тому я вирішила, що подивлюся. Спробувала ще один дизайн, але тут мені не дуже зрозуміло, як це буде зрештою виглядати саме в рукаві. Тобто він такий неоднорідний виходить. Я думаю, що потім рукав буде таким трошки хвилястим. Але про це я вам все розповім вже в наступному влозі. Могла бути проста рандомна таця. Бачите, краса життя вона в деталях. Невдале корейське в'язання виявилося доволі таки вдалим. А в принципі, мені все подобається, окрім того, що мені прийшлось переробити всі розрахунки. Від того опису, який я купила, залишилась фактично тільки конструкція. Це треба буде переробити. Я задоволена. В принципі, ця безрукавка була задумана як такий додатковий елемент гардеробу, який би я вдягала от якраз приблизно зараз, вечорами, коли в нас різко падає температура вночі. Ввечері може бути вже дуже прохолодно. Сама конструкція мені дуже подобається, японське плече не таке складне, як я собі думала. В принципі, я думаю, що я буду далі в'язати цією конструкцією інші речі плечові. Полотно мені дуже подобається. Але описи, звісно, краще купувати хоча б англійською мовою, а не корейською. Тож, я дякую всім за перегляди, залишу вам трохи альпійської весни і гарного вам дня!